Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ісус приходить до храму, який, певно, був приготовлений до святкування Пасхи юдейської. З людського погляду там все було прекрасно. Але Ісус приходить і знаходить щось, що є негідне святістю храму. Присутні тварини в храмі, заняття негідні, речі, і все це проганяє з храму, виганяє. Слово Боже говорить: ревність додому Твого з'їдає мене. Дивлячись на храм, єрусалимські учні говорили Ісусові: поглянь, яке каміння, поглянь, яка краса. Ісус їм відповів, що каменя на камені тут не залишиться від цієї краси. І так сталося. Є храм, який цінніший за храм Єрусалиму. Це наше життя, це наша душа. Ми з вами. І наше тіло, і наша душа, наше життя. Бо Ісус помер не за Єрусалимський храм. Бог прийшов у цей світ не померти за собори, храми, творіння людських рук. Хоча це і важливо. І святість храму в Єрусалимі – це важливо. Святість кожного храму – це важливо. В ньому не повинно бути нічого незгідного із святістю. Но ще більше важливо храм нашої душі. Від хрещення ми посвячені Богу. Наше життя, за наше життя дочасне і вічне помер Божий Син. Можливо, нам здається, що все гарно. Як я, коли входжу до церкви, здається, все чистенько, допоки не вдягну окуляри. А тоді помічається десь щось і кожна порошинка. А в нашому житті, якби Ісус сьогодні прийшов і оглянув наш храм життя, душі, чи в ньому немає чогось, що не згідне з святістю нашого життя? Можливо, якісь захоплення, турботи, речі, люди, які не мають нічого спільного з святістю нашого життя. Гріх, злі звички, прив'язання, щось, що приклеїлося вже до нас. Можливо, Ісус отак взяв би і вигнав все це із храму нашого життя. Скільки в ньому буває набереться бруду. Потребуємо генерального прибирання. В книгах Суддів, 2 глава, в книгах Ездри, Неємії, вражаючі розповіді, коли перед народом читалося слово, народ слухав слово, плакав і каявся, і обіцяв поправитись. Бо побачив, як їхнє життя відрізняється від Слова Божого. Погляньмо сьогодні в своє серце, своє життя. Може, і в ньому є щось таке, чого потрібно позбутися, що не згідне з його святістю.
Ревність до дому Твого з'їдає мене, каже. Говориться про Ісуса. Чи нас є оця ревність? Що нас з'їдає? Чи нас може з'їдати вогонь, ревність святого життя, а нас може з'їдати гріх? Чи є в нас, друзі, оця ревність по святості від дверей і до престолу нашого серця? Про це ревнуємо. Десь читав одному з племен Нової Гвінеї, здається, є такий звичай, коли люди приходять до хрещення, вони кидають в вогонь усіх своїх божків-ідолів. Говорять, що тепер я служу тільки Богу, ніяким ідолам. Якщо в нас є якісь ідоли в житті, котрим ми служимо, викиньмо їх. Сьогодні є добра нагода, роздумуючи над цим уривком слова, відділитись від усього, що не згідне святостю і красою храму наших душ. Христос воскрес!